Вітаємо на каналі АРТІ. Сьогодні ми поговоримо про підшипники, ключові компоненти, що забезпечують плавну і надійну роботу техніки як у промисловості, так і в сільському господарстві. Розглянемо типи підшипників, як обрати найкращий варіант, а також поговоримо про особливості використання підшипників в різних умовах. Які бувають типи підшипників? Кулькові підшипники, які ідеально підходять для великих швидкостей, наприклад, в електродвигунах чи коробках передач. Роликові підшипники витримують велике навантаження, як, наприклад, на конвеєрному виробництві чи у сільському господарстві. Конічні підшипники чудово справляються з комбінацією осьових і радіальних навантажень, тому їх часто використовують у промислових та пресах та сільськогосподарській техніці. Діліться з нами своїм досвідом в коментарях, який бренд підшипників вам подобається і чому. Ваші відгуки допоможуть іншим. Що впливає на довговічність підшипника? А вже ж його якість. Але деякі підшипники працюють у жорстких умовах, і тому їх довговічність залежить від правильного обслуговування, перевірка стану та регулярне змащування підшипника. Як вибрати підшипник? На що звернути увагу? Під час вибору підшипника важливо врахувати не тільки тип навантаження, але й умови, в яких він працюватиме. Для сільськогосподарської техніки важлива герметичність та захист від пилу та вологи. Для промислових обладнань витривалість до високих температур та швидкостей. Вибір вірного підшипника – це забезпечення довгого життя вашого обладнання.
Всім привіт! Сьогодні у нас надходження підшипників SLAVIA на Кропивницький філіал. Не дивлячись на пасмурну погоду, ми працюємо для того, щоб у нас все завжди було в наявності. Підшипники SLAVIA – це європейський підшипник за дуже гарною ціною. Тому, якщо комусь треба, звертайтесь, завжди допоможемо з підбором підшипника, за розміром і так далі.
Ми працюємо з найвідомішими марками та маємо дійсно великий вибір понад 7 тисяч одиниць, серед яких ви точно знайдете потрібні варіанти для будь-якого завдання. Ми є офіційними дилерами шведської компанії SKF. Це є гарантія якості, швидке постачання та надійність підшипників. Це вибір номер один у світі для промислової та аграрної техніки. Також ми є ексклюзивними представниками бренду SLAVIA в Україні. Це висока якість за вигідною ціною. Для українського ринку цей бренд відкриває велику можливість для ефективної роботи. А ще в нас є власна торгова марка під назвою EXL. Це підшипники, які створені для використання у вузлах з невеликим навантаженням, що об'єднують в собі якість і надійність за доступними цінами. Ви можете бути впевнені, що у нас є підшипники на будь-який смак та потреба. Не забудьте переглянути наш сайт та ознайомитись з повним асортиментом брендів та товарів.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові корисні відео. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей!